На перехресті Толстого Мазепи тривають ремонтні роботи. Після реконструкції тут з'явиться можливість поїхати тролейбусам.
У нас буде змога ще додатково мати можливість руху тролейбусів з вулиці Толстого праворуч у бік площі Перемоги, у бік вокзалу і у зворотньому напрямку.
Раніше такої можливості не було. Тролейбуси могли рухатися прямо по Мазепи й Толстого, але повертати з Мазепи на Толстого і навпаки технічної можливості не було. Нині ж, коли мережа побита й пошкоджена внаслідок обстрілів росіянами і до кінцевої хімволокно можливість доїхати електротранспортом може з'явитися не скоро. Це перехрестя важливе для ЧТУ.
Ми не можемо пустити тролейбус ні на Лісковицю, ні в сторону нафтобази по Мазепи від танку, да? Тому що найближчий там розворот тролейбуса – це у нас район КСК, і ця ділянка теж пошкоджена, там немає змоги рухатись тролейбусом. От, і це перехрестя нам ну, дасть можливість, окрім нового маршруту, але й задіяти саме ці мікрорайони, там Лісковиця, Тецовський посілок, район нафтобази. Тобто, я так думаю, що до кінця року вже мешканці тих мікрорайонів будуть вже з тролейбусним сполученням.
Тут же буде прямувати новий маршрут на кшталт кілька років тому об'єднаної дев'ятки з двійкою.
У нас маршрут восьмий тролейбусу і шостий, ну, з економічної точки зору були не дуже цікаві для роботи тролейбусного управління. Але ми розуміємо, що і там, і там є мешканці, є наші пасажири, і ми плануємо об'єднати ці маршрути. І саме через це перехрестя буде рух, скажімо так, нового маршруту, який об'єднає шостий і восьмий, ну, в нашому розумінні, в довоєнному розумінні цих маршрутів.
Нагадаємо, через бойові дії з оборони Чернігова було пошкоджено майже половину контактної мережі тролейбусів. Близько 35 кілометрів потрібно замінити. Внаслідок обстрілів і бомбардувань росіянами постраждали й тягові підстанції та опори. З весни ЧТУ взялося за відновлення, але процес не швидкий і не дешевий.
Власними силами ми відновили всю центральну частину міста, відновили рух до обласної лікарні, ремзавод, відновили частково мікрорайон Бобровиця до діагностичного центру, відновили контактну мережу на вулиці Толстого і на вулиці Любецькій.
Тролейбуси після понад тримісячної перерви повернулися на лінії 1 червня, проте почали з кількох маршрутів. Як тільки ЧТУ закінчує ремонт необхідної ділянки, відновлюють черговий. Роблять це коштом міського бюджету. За меценатські і спонсорські кошти. Допомагає і соціально відповідальний бізнес, і не лише з України. Аби повернутися до стану 24 лютого 2022-го, тролейбусному господарству потрібно від 80 до 100 мільйонів гривень. У підприємства вже є плани на наступний рік. Що можуть встигнути ще цього, залежить і від погодних умов. Відновлені й автоперевезення громадського транспорту. На лінії виходять автобуси середньої і великої місткості. Як тільки є можливість випустити більше машин, відкривають новий маршрут або додають одиниці на існуючі. За нашою інформацією, незабаром збільшиться кількість нових сучасних автобусів, розширять маршрутну мережу і покриють сполученням ту частину міста, де воно нині відсутнє.